А тепер запрошую до слова Григорій Семенчук, координатор великої львівської події літературного фестивалю в рамках форуму видавців. І поет.
Добрий день. Графічність. Звісно, знаєш, немає різниці між тобою і мною. На жаль, ми однакові. Жодні пошти, мости, залізниці не врятують між Львовом і Харковом. Тільки сотні людей і облич здатні стерти зв'язок між руками. Бог нас в поміч кидає у піч, і зв'язок розтирає у пил тесаками. Вся графічність в житті і у вічності. Відкриваєш будинок, австрійське кіно, рух солдат завмирає у позах античності, жар стихає і тупіт нічних кінот розбиває пітьму між твоєю і моєю рукою. Це закінчення осені, більше не руш. Осіннє листя збирає великі суворі, чуєш там за вікном Мулен Руж, в театрі опернім бал на триста персон, і зап'ястя хрустять, наче висохлі гілля. Із французьким шансоном сумний унісон, осінь скине листи на дахи будівель. Відкриваєш конверт, випускаєш дим, тут листи торішні і позаторішні, і немає там підписів, слів і рим, тільки погляди, довгі і стишені. Вся дорога плавить і плаває, як вулкан, що парує, реве та не гасне. За дорогою двері, їх звуть переправою. Головне відкривати ці двері завчасно, і коли, переїхавши рівно півосені із французьким шансоном в сумний унісон, по узбіччях травою порослими, через біль, через сіль, через мокрий пісок, все триває. Триватиме ніби зелені моря, де на дні поділяються дні в місяці, де прозорими тінями на ліхтарях відбиваються душі ссавців. Переходь крізь моря, моя пристань зруйнована, себто значить наступна ходитимеш ти із білявим волоссям осінь похована і розбитим шампанським об твої порти. Сей напій розтечеться, мов гарний коньяк, через всі океани, вода ж без меж. Захмеліє і юнга, і боцман, і моряк, ну а як же акули і риби, а вже ж.
Ти колола пальчик маленькою голкою, вишивавши малюнок на моїй хустинці. Я прибув в розпорядження полку, а в поклажі лежали твої гостинці. Ти любила писати мені листи, а я часто ходив в атаку, тож мій ворог спалив всі мости і спалив мою рідну дитячу альтанку, зґвалтував всіх жінок у сірих передмістях, залишив кілька засідок поруч костелу. Ти ж уранці збирала листя, а затим малювала його пастелями. І одної ночі потугами скорченою мій форт оточать нерівні сили. І оці, що стоять у цьому оточенні, піднімуть мого Бога на вили і прорвуться крізь мури фортеці нашої, і ми понесемо величезні втрати, і коли капітан залишиться старшим, він віддасть один наказ – тікати, нас ганятимуть довго. Твої листи не дійдуть до мене, немає такої адреси, я ж в той час обминатиму блокпости, обминатиму двері з хворими поетесами, і якось уранці, нарешті без сил, я прискочу до твого балкону. Все буде, як тоді восени, шелестітиме вечір, прийшлий з полону, ну і ти на інтуїтивному рівні вийдеш в своїм чарівнім кашне, наче подихати свіжим повітрям, а насправді очима шукати мене. Дякую, зі святом вас.
До слова запрошуємо пана Романа Дідулу.
Я довго чекав свого виступу, але дочекався. І це, що я вам прочитаю, написано сімнадцять років тому. Я хотів би, щоб все це було не актуально зараз, але виявляється, що так не є. Бажання наші не такі, такі, як би ми хотіли, так буває в житті. Я написав цей епілог до мого роману, якого я найбільше люблю, роман про, про природу України і про страх за цю природу. Називається він «День над вечірнім берегом». І, і це є епіл, це є епілог, це останній, останній розділ, називається «Україна одна». Я підсумовую ніби все те, що я говорив протягом всього цього роману. Україна одна. І скільки людей, стільки й Україн. Тому на Україні легко дихається, через те він її так любить. Той має супругу українку і любить її як Україну, а розлюбить, а розлюбить супругу, розлюбить і Україну. Той дивиться футбол і за Україну душу віддав би, лиш би виграла українська команда. Тому дай отримати на мітингу національного прапора, і українській душі більш нічого не треба. Той стоїть біля карти України і почуває себе не господарем карти, а таки України.
Тому вареників і сала давай, і не покине України до гробу. Той любить Україну, бо українців легко дурити. Той не любить її, бо українці дуже хитрі. А Україна безмежна і любов безмежна. Живе Україна журавлиним ключем у небі, та в журавлеві над криниці, і в тихих журавлях білим білилом над ліжком моєї мами. І плачем курликанням чуєш кру, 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 в чужині умру. Живе Україна на Шевченковій могилі, звідки видно усю нашу землю. Живе Україна і небесній сині, синяві гір, і в гойдливих, як хода красуні, хвилях синього Чорного моря. І в деревах живе, що подібні на храми, і в храмах, як дерева, і в білих серед степу, в бурянах, вище піддаща, з перехрещеними вікнами, згорблених у колгоспах хатах, що вибілюють болем з голоду душу. І в лелеках, що після людей покинули покинуті села, бо так і належить символам, вони появляються з людьми і з людьми зникають. Україна ще й запах прим'ятої трави, коли хочеш, а не можеш обняти рідну землю. І білі, ніби наречені, в цвітінні весняні сади, і бурхлива співоча пташина злива з небес, і по дощі, в плачі, верби над водою. І наші матері щедрі, як чорноземи, і чорноземи щедрі, як наші матері. І підземні комори, повні всякого добра для добра народу, хоч сама поверхня могла б заповнити хлібом усі комори світу. І найбистріші люди на планеті. Один навіть був міністром найповільнішого у світі українського уряду. І найсильніші люди, які тут жили, живуть і будуть жити. І вічно квітуча наша лагідна мова, що квітла і по темницях, по соцтабору таборах. І пісня, в якій захована душа українця, бо в любові до, ми, до неї ми всі єдині. Україна також постріл Чорнобиля в клітину, святая святих усього живого. І смертоносні хвостосховища великої хімії по всій плодющій землі. А ще Україна. Тому голосна молитва одинокої на все село бабусі, котра сидить край вулиці, по якій ніхто вже не, не, не їздить і не ходить. І на світанку новітньої української історії, вечір у сім'ї високого керівника, коли прийшов син студент і сказав: «Мамо і тату, я сьогодні закінчив читати книгу про наше страшне українське минуле. Так от, де хочете вчитися, віднині у нас удома буде рідна мова». І легко самодавився.
Україна ще й слава минувшини, якою можна було б поділитись з усім світом, але й ганьби на цілий світ вистачило. Україна – то українська повстанська армія, слава якої прихилила до нас серця усього чесного світу. Це ж про наших повстанців сказав герой і президент Франції, генерал Шарль де Голль. Якби я мав хоча б дивізію таких вояків, як вояки УПА, жоден німецький чобіт не топтав би французьку землю. Україна ж і рабська терплячість, в якій виточуються ножі, щоб виточувати кров кривдників. І поразки, на які ми молимось, бо в кожній є наші перемоги, як звитяга отих трьохсот козаків під Берестечком. І перемоги, про які неохоче говоримо, щоб не образити сусідів. І ось серед безкраїх степових просторів настає пора, коли кожен, хто б він не був, думає він про країну, думає про країну. Любить він її, чи байдужий до своєї вітчизни, чи недолюблює землю, на якій живе, яка його годує, чи люто до тиску в скронях ненавидить, а називає неї наша Хохляндія. Усі думають про Україну. Так багато тоді України у нашому степу. Лежить перед зором ген-ген до обрію море споловілої пшениці, що далеко, здається, аж під Азією, переходить у синє небо, а таке синє, як наше Чорне море. І неба так багато, як степу. І з країв степ обрамляють лісосмуги, далекі, легкі, як лінії тонким пером або як розріз на полотнищі. Могутній прапор України перед тобою. І хочеш ти цього чи не хочеш, його барви вриваються в твої думки, і нічого не вдієш, навіть якщо ти чужий цар чи генеральний секретар. Хоч мають вони необмежену владу, та не можуть розпорядитися порізати все на силос ще зеленим, і пшеницю, і жито, і ячмені, та й льон, що цвіте синьо, і соняшник, що буйно квітне жовто. Бо як це, бо як, як це зроблять, доведеться пояснювати народові брак хліба та олії на столі браком олії в голові. Нікому не дано вигнати Україну з України. І тим, хто ім'я Україна хотів нам вирвати з язика і перекласти на свій язик як Малоросія, не вдалося тяжкі потуги, слабкими виявилися і руки, і язик. Даремно сили перевели, перекладаючи. А хто зневажливо називає нас хохлами, і хто нас сам себе називає хохлом, лиш би не викликати у чужинця підозри у почутті власної гідності, однаково повинні знати те, що знають монголи. Хохол в монгольській мові означає жовто-синій. Земля наша на всіх і все кладе відбиток стиглого степу і ясного неба. Україна для всіх одна, іншої не буде. Дякую.